Оновлені прикраси для Наталі готові. Подивимося, що в мене вийшло. Із перлинок Наталя попросила додати якісь намистинки, так як я використовувала посріблену фурнітуру преміум класу, гачок, шапочки, то я і дала намистини з нержавійки. Така форма розміру перлинок. Наталя просила, щоб це було таке, як зістарене срібло. А так як в мене намистин були всі яскраві білі, срібні, то вибрала нержавійку. Ну і гачок. Зрешти намистинок ще зробила сережки, такі на три перлинки, така швенза. Із браслету просто браслет на магнітній застібці. І з сердоліку сотуар. Ой, так далеко. Чи рука дістане моя? От. Центральну круглу зробила підвісочкою, замок, що відкривається, дала такі філігранні фурнітурні намистинки, такі бейли. Ну і галтовку сердолікову зібрала по три штуки, дала шапочку, бо тут отвори дуже великі, це старе намисто було. Для цікавості ще дала тут філігранні намистини і закінчила круглими. Дала ще детальне розкручування. Такий вийшов сутуар. Зробила ще сережки до нього. І ще залишалися круглі намистини. На намисто, звісно, було замало. А залишити так також я вирішила зробити маленьке намистечко з додаванням, ну, на піни. Через ланку дала такі намистинки булаву, і вийшло таке. Його можна носити і як самостійне, можна носити з сутуаром, але так як сутуар довгий, то я додала універсальний ланцюжок, щоб можна було подовжити. І тоді вже подружки будуть більш такі рівномірні, рівноцінні. Такий сотуар і намисто. Із дерев'яних намистин перенизила. Також вийшов сотуар. І переробила сережки. Просто додала фурнітуру, так Наталя побажала. Таку шапочку і швензу. До етно, на літо, дуже таке і легке, і цікаве. Зробила такі три підвісочки, вони всі різного рівня. Велика намистина з шапочками, а тут уже склала так, як мені пасували намистинки. Ближче до центру дала найбільші, найширші, а до закінчення вже на зменшення і замочок. Ось така невеличка переробка для Наталі. Але так як відео досить коротке і ви не встигли <laughs> навіть глотка кавусі зробити, то я вирішила вам показати сотуари, які є готові, їх можна придбати. Посилання на магазин буде під відео. Із перламутру. Така підвісочка. Ну, а решту все на пінах. І такі філігранні намистинки розміру і форми перламутрових намистин. На закінчення гачок. Є ще з коралу червоного кольору, пресований корал, такий сотуар. Така підвісочка, такий конектор, намистини в формі коралових намистин, на пінах, і закінчення гачок.
Є ще один сутуар червоного кольору. Такий. Дуже такі гарні намистини. Це вже не пресований корал, це пластик, але намистини дуже гарні. Сутуар, бачите, які гарні намистинки. Сутуар дуже легенький і красивий. На закінчення замочок, гачок. Дуже гарно такі сутуари пасують до лляного плаття, взагалі до простого, однотонного. Можете експериментувати. Ще такий із пресованого малахіту з агатовим кулоном. Такий агатовий кулон, такі намистини, як гарбузики. Закінчення гачок. Ще є такий з пресованого малахіту. Сутуари класні тим, що вони видовжують фігуру. Такі елегантно виглядають. Такий конектор, підвісочки, намистинки, такі овальні, такі великі, як пелюстки. На закінчення деталь, яка розкручується. І ще є один з малахіту, інша форма. Такі квадрати, ромбики.
Такий конектор квадратний, підвісочки, такі філігранні намистинки цікаві під ромбики. І на закінчення розкручуюча деталька. І ще є сотуари з пресованої бірюзи. Така підвісочка. Такі капельки. І на закінчення розкручуюча деталь. Ще є також з капельок, але відрізняється лише конектором в центрі. Тут отакий, тут отакий. Кому який більше подобається. І ще є з таким конектором. Все це саме капельки, закінчення розкручуючи деталь. Отакі сотуари, кому сподобалися, можете мені писати, можете подивитися в магазині, там є опис і ціна до них. Всім гарного перегляду і до наступних відео. Ще один сотуар з пресованої бірюзи такого зеленого кольору, такий конектор. Тут уже фурнітура бронза золото. І на закінчення гачок. Всім гарного перегляду і до наступних відео.